Про інше сказати. Ви знаєте, я хочу про політв'язнів сказати. Справа в тому, що Юлія Тимошенко не визнана рішенням ПАРЄ політв'язнем. Але одна історія дуже повчальна. У дві тисячі першому році були події, пов'язані з Україна без Кучми. Це дев'ятого березня бійка біля резиденції президента так. Кучми. Були осуджені УНА УНСО хлопці молоді, яких на бійку штовхнули, а я це вам засвідчую, і вони засвідчують, керівництво «Батьківщини». Так от, дві тисячі, їм дали в дві тисячі першому році по п'ять років. У дві тисячі третьому році ПАРЄ визнає їх політв'язнями, приходить до влади і стає прем'єр-міністром Юлія Тимошенко, ес бе у очолює Турчинов, головою Верховного суду стає Онопенко, я і інші депутати звертаємося, кажемо, вони ж політв'язні. Зніміть судимість. Ви думаєте, зняли? Ні, бо використали їх як біомасу. І помер Руслан Зайченко, царство їм небесне, так і будучи судимим, політв'язнем. Скажіть, будь ласка, це що, не подвійні стандарти? Де ж тоді мораль у цих людей говорити про політв'язність свою і виключність, коли про простих громадян отак турбувалися? Просто кинули їх в бійку, спровокували, вирішили всі
Ви
Дайте
проблеми.
знаєте, ну, цинізму цієї людини немає меж.
відповісти.
Е, я тільки що розстався зі своїм другом і колегою Шкільом Андрієм, да? Який був серед тих людей, депутат блоку Юлії Тимошенко, за яким, до речі, Юлія Тимошенко особисто приїжджала в Лук'янське СІЗО. Е, ну, не хочу це бруд коментувати.
А ви за Ігоря Мазура розкажіть, за Зайченка, за Миколу Карпюка.
Е, послухайте, я, я, не, я вам, хвилиночку, я хочу сказати, що оцю тему краще людину, яка сиділа тоді два роки в Лук'янівському СІЗО, Андрія Шкіля, мого колегу, депутата блоку Юлії Тимошенко, який займався цими питаннями, і хай він прокоментує, його використовували як біомасу, чи це був, був рух на чолі з тою ж Тимошенко.
Шкіль був депутатом і виручили його. А ті отсиділи.
Але були люди, які дійсно ви- не вийшли під час вже правління Ющенка з тюрми?
Всіх, ні, звичайно, це єресь.
І які були засуджені і мали
Я ще раз кажу,
Всі, всі
судимість?
визнаний політв'язнями, але судимість не знята.
судимості були, послухайте, всі суд... судимості були скасовані, я до, до, готовий. Ну, послухайте, давайте, давайте довідки будемо брати.
Ну, я дивуюся.
Ну, це ж брехня.
Добре, ми
Вони сьогодні дзвонять, я хотів би повернути.
Ви зайдіть в інформаційний простір,
з приводу
І ще раз.
ви побачите.
Щербаня.